Весна в Черкасах дарує особливу красу. У долині троянд розквітають ніжні сакури. Вони квітнуть близько 2 тижнів – із середини квітня до початку травня. Цьогоріч черкащани та гості міста можуть милуватися білими та рожевими махровими квітами. Черкащанки Світлана Єфімова та Світлана Чорнобровкіна прогулюються біля сакур та роблять світлини на згадку.
Це неймовірна красота для Черкащини.
Навірно, років, да, років скільки вже? Років, мабуть, 10 вже сакура, так?
Да.
Тут вже не було такого.
Ні.
Років 10 сакура. І ще у нас в долині троянд дуже гарне цвіте магнолія. Але в цьому році така ситуація, що пішли морози.
Аріана – студентка. Говорить, прийшла сюди зі своєю подругою, аби на власні очі побачити цвітіння сакур.
В кожному році, як розквітає сакура, це дуже гарна подія. Ми з подругою завжди приходимо. Згадую щось легке. Ну, весна – це завжди початок, а сакура – це завжди краса.
Нагадаємо, саджанці дерев місту подарувала делегація з Японії у 2018 році. Їх висадив мер міста разом із представником посольства Японії. Вони заклали алею сакур в межах святкування 25-ї річниці встановлення дипломатичних відносин між Україною та Японією. Карина Іванова, Андрій Найда, телеканал ВІККА.